А ті, хто проходив мимо, злословили його, кидаючи словами своїми й говорячи: «Гей ти, який руйнуєш храм і за три дні відтворюєш, спаси самого себе і зійди з хреста!» Так само і первосвященники з книжниками, насміхаючись, говорили між собою: «Інших спасав, а себе спасти не може. Христос, цар Ізраїлів, нехай тепер зійде з хреста, щоб ми побачили і повірили». І розіп'яті з ним зневажали його. А один із злочинців, що висів, лихословив його, говорячи: «Якщо ти Христос, спаси себе і нас!» Але інший у відповідь дорікав йому: «Невже ти не боїшся Бога, коли на те ж осуджений? Адже ми справедливо осуджені, бо по заслузі нашій, що вчинили, те отримуємо. Цей же нічого поганого не вчинив». І сказав він Ісусу: «Згадай мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє». І сказав йому Ісус: «Істинно говорю тобі, сьогодні будеш зі мною в раю». Стояли ж перед хрестом Ісуса мати Його і сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Тоді Ісус, побачивши матір і учня, що стояв поруч, якого він любив, говорить своїй матері: «Жінко, ось син твій». Потім говорить учню: «Ось мати твоя». І з тієї години взяв її учень до себе. Після цього Ісус, знаючи, що все вже звершилося, щоб виконалося Писання, говорить: «Прагну». Там стояла посудина повна оцту, і воїни, наситивши оцтом губку та настромивши на ісоп, піднесли її до його уст.